Вже по колу, по колу пішов. Це все той самий. Так швиденько перебігаю. Вулиця Преображенська, я її знімала. Всім привіт! Трошечки в мене є місце, і я йду по вулиці Жуковській. Зараз наскільки вистачить, настільки і зніму. Так що, якщо вам цікава вулиця Жуковська, і, можливо, на щось саме вистачить. Такі красиві прикраси. Ось так виглядає ця вулиця. Все поруч. Здається, що знімав дуже багато разів те саме, але все рівно і сонечко інакше сяє, і настрій може бути інший. Ось так ця вулиця виглядає. Так що трошечки пройдусь саме їй. Такі невеличкі кварталчики, хоча є і великі квартали. Провулок Нечипуренка. Ось це такі красиві елементи. І я майже виходжу на Олександровський проспект зараз захисникам України. І ось так піду. Захисникам оборони України. Якось так. Знаю, що з трьох слів вона складається. Оп, встигла. І ось так в різні боки. Ось майже початок Олександровського проспекту. Ось попереду там був ресторан «Київ», хтось там був. І також тут був каток колись. Я зараз перейду дорогу, перейду дорогу і на той бік піду.
Бо мені здається, що той бік цікавіше, старовинніше. Кожного разу гуляєш, все рівно як інакше це бачиш. Цей будинок я колись знімала. Він такий шикарний круглий елькер в нього. А я йду сюди. Пам'ятаю тільки, що дитина йшла з батьками і дуже плакала. Ось це я пам'ятаю. Не так давно я по ній гуляла. Але поки є можливість, то я пройду її. Ось така новобудова тут. Ось так піду. Да, красивий будинок, новострой, такий проїзд у них є. Але транспорту багато, все рівно, якщо пакети, ну, дозволяють, то тут та нормально, не шумно. А ось ці будинки то зі старими стеклопакетами. Ось так. Я хочу сказати, що я колись жила на Гоголя зі старими вікнами. І, е, знаєте, оця функція, коли їздять, ось краса, коли їздять все двір, я також заходила колись, е, карети катають, так цокот лошадей, ну це ж ну, неможливо витримати. Оцей будинок під охороною, хоча табличку зняли, а ось цей значок, він є красивенний. А зі сторони двора він, ну так, не можу не зайти, все ж таки зайду сюди, бо тут такий з цього боку саме цей будинок красиво виглядає. Ось так. І оцей лев. Хм, класно. Ворота. Але що це за будинок? Можливо, щось в старовинних фото і з'явиться. Щось було, щось висіло, але познімали. Можливо, щось таке радянщина. Також зупиночка, все поруч. Двохповерховий будинок.
Також, вроді би, і нічого немає примічательного, але в нього є оцей, оця краватка, галстучок, так? Що тут в ньому такого, я не розумію. Не розумію, яку цінність. Хтось, мабуть, тут жив свій час. Ще новорічні прикраси, тут така кафешка, Сіті буфет. І зараз переходжу дорогу. Дім брендів. Окей. Угу, пам'ятаю. Леночці повинно сподобатись. Хтось тут працював, так? Тільки де, я не зрозуміла саме, так що зніму. Ось більш так. Ось цей будинок. Якісь наклеєчки новорічні. Да, гуляла я тут. Це точно. Ось цей будинок я знімала. Торговий, торговий будинок початку двадцятого століття. Ось так він виглядає. Дуже красиво.
Это секреты.
Секретна лабораторія? <laughs> Ось так. З іншого боку хочеться також показати такий пень. Оп.
Так що ти може
І тут пам'ятник Бабеля. Зараз подивимось. Ось цей будинок мені дуже подобається. Багато разів його знімала, цей жовтий. Ну і цей пам'ятник також Бабеля. Ісаак Бабель. Ось таке колесо, брусчатка. І ось він так сидить, щось пише. Щось пише, бачите? Досить цікаво виглядає. Ну і оцей будинок дуже красивий.
Да, хотілося б подивитися не тільки... От, ну, квартири можуть подивитися, це ріелтори. До речі, в Тіктокі є ріелтори, які показують вже е, ці квартири, і вони показують в старовинних будинках. Так що, якщо вам цікаво, спробуйте пошукати. Бо інколи мені попадається. Коли один раз подивився, то вже воно ж буде в рекомендаціях. Да, сонячний день і зовсім інша історія. Хоча сюди буде засвітлено. Ось цей будинок також дуже красивенно виглядає. Мені він подобається. Багато разів я його знімала. Дом Бібеля, Бабеля. Дім Бабеля. Ну, спустимось ось так. Тут такі сходи. Можна спуститися. Тут така кафешка, кафешка Бабель. Також знімала. Ось так виглядає з того боку. Тут такі ліхтарики, двір цікавий. Ага, тут є. Я в цей двір колись, до речі, заходила. У цьому будинку проживав з п'ятого по двадцять четвертий радянський письменник Ісаак Іммануїлович Бабель. І, до речі, тут дуже цікавий двір. Ага. Ось так. Тут картинки. Щас швидесенько трошечки покажу. Я колись заходила в цей двір, двір, але не знайду вже ці файли. Тут цікавий він, красивенний. Ось так. Да, розкішний будинок. Будинок Бабеля. Тільки із-за того, що він тут жив, він же його не побудував. В общем, вдалося подивитися. Да, ще одяг тут. Да, класний райончик. Хоча ось частинка реставрується. Студія краси, тролейбуси. Так що розв'язки тут вистачає. Якщо тут живеш, то я думаю, що комфортно. Ось такі вітрини, хоча магазин не працює.
Так що зняла більше, ніж навіть планувала. Хоча б ця вулиця в мене карта пам'яті е, встроєна. Те, що тут є, невеличка. Хоча б вона мені вистачила на цю зйомку. Ну, а якщо прерветься, то прерветься, воно буде внезапно. Державний архів документів. Хоча я думаю, що тут вже нічого не залишилось, бо дуже в руйнівному стані ця ця будівля. І ось так виглядає з іншого боку. Дуже красиво. Ось так. І зараз встигну перейти дорогу. І кожен будинок, кожен будинок чимось примічателен. Скільки людей, скільки поколінь в них могло жити. Коли просто замислюєшся про це, то взагалі це щось унікальне. І у кожного ж своя пам'ять про це все пережити. Все рівно неповторно. Можна жити в одному будинку і мати різні спогади про це місце. Тут такий жовтий. Ну, прикольно. Барбершоп. М, яка, який прямо як цукерочка такий прикрашений. Ось так. Оп. Ось такий будинок. Прям золотий, щось з золотом. Рада адвокатів. Так. Угу. Ось тут так пристроєний, чи так і було. Такий прям вхід. Я думаю, що в вікно просто зробили вхід. Да. Цю прогулянку я точно не планувала. Ніяк. Ну, сподіваюсь, що щось, щось зняла путнє. Це, мені здається, Сталінка вже, можливо. А можливо, і ні. Ось так. Косметологія. Що тут відбувається? Оце більш сучасний вже будинок.
Переходжу дорогу і зараз підемо по мосту. Тут є міст паралельно тому, як я знімала нещодавно, вулиця Поліцейська, зараз Ніни Строкатої, і зараз цей місток також покажу. Ось новобудова, ось також новобудова. Красиво виглядає. І ось підходимо вже до мосту. Тут також я колись знімала. Дорога продовжується, але це міст. Хоча мені хочеться і на той бік підійти. Ось бачите, тут ось можна спуститися також, як вулиця. І ось дорога продовжується.
Может,
Хочеться мені і в той раз, і в цей раз до того будинку підійти. Зараз спробую підійти. Ось це новобудова, величезний будинок. Ось так виглядає. Поки немає машин. Зараз перейду чомусь. Оцей будинок, мені здається, він якийсь такий цікавий, старовинний і виглядає якось так цікаво. Ну, а саме головне, що ось з цього боку можна подивитися. І також тут новострой трошечки повернулось. Хоча ніякого, нічого, ніякого описання я не бачу. Хоча він мені нагадує такий, ну, французький будинок, що от за рахунок того, що є оці е, під кришею оці вікна, то він виглядає таким старовинним. Хоча це може бути не так. Не знаю, що сказати. Міст показала. Зараз трошки ось тут спущусь. Трошки спущусь і покажу міст отсюда. Ось так він виглядає. Туди не буду вже спускатися. Ось так. І зовсім трошечки залишилась вулиці Жуковської.
Так що вже дойду. Номер сім, то зовсім-зовсім трохи залишилось мені пройти. Ось так з того боку виглядає. Тут такий дворик, хоча тут закрита. Номер п'ять. Да. Виглядає таким більш сучасним будинком. Будинок житловий тисяча дев'ятсот тридцятого року. І він має оцей галстучок чомусь. Чому він під охороною? Ось. Це ж сучасне житло, хоча до, довоєнне. Мабуть, якась цікава архітектура в нього. Зараз трошечки спробую з цього, з цього боку. Перейду дорогу. Зовсім трошечки залишилось. Шостий номер. Іду в цей бік. Тут також я щось знімала, якийсь був цікавий двір. Як ось в кіно знімають, коли балкони і всі квартири виходять на балкон. Мені здається, ось тут я заходила. Зараз, якщо буде відчинено, то спробую зайти. Величезний такий чотири метри потолок. Саме ось цей перший поверх має. І тут вже сучасний такий величезний, і ми майже біля парку знаходимось, біля парку Шевченка. І тут оцей двір, про який я вам казала, який виглядає так саме по-одеськи. Ось коли балкончики, і кожна квартира виходить на балкон. В якийсь час так будували, так? Ось так виглядає. І цей з цього боку має такі величезні вікна. Як цікаво.
Ось. Тут можна піднятися і йдете на поверх. Вау! Трошки заглянемо, так? І тут також ось квартира. Ось. Вау! Як у кіно, як Приморський бульвар, ось, пам'ятаєте, як вони отак ішли? Можливо, навіть прямо тут і знімали. М? Як цікаво. Ой. Да. Як цікаво. Да. Сама б я не хотіла б, мені здається, прямо в квартиру, коли ти попадаєш, і ось тут полукругла такий будинок. Ось вікна сюди виходять, двері такі величезні, просто величезні. Подивіться. Ось, не видно, на жаль. Тут також вікна. Да. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий будинок такого року. І ось я вийшла саме на Канатну вулицю. Ось ці ліхтарики я колись також знімала, я їх пам'ятаю. Все, вулиця Zhukovskogo закінчилась. Ось тут санці, а тут вулиця Канатна вже починається. Хоча можемо, щоб ви уявляли, я трошечки тут пройду, і ми знаходимось паралельно, паралельно вулиці, якої, яку я знімала нещодавно. Вулиця Поліцейська, вулиця ем, Ніни Строкатої зараз. Щоб ви уявляли, як це все поруч. Квартали, квартали. От якщо ти хоча б один раз пройшов цими кварталами, то ти вже будеш орієнтуватися, бо все паралельно сплановано. Цей план колись нарушився, коли очікували війну і просто повиривали, зробили для Для того, щоб зробити оборонні такі прегради, то все порозривали, тому потім ця забудівля так нарушилась, тому що були, ось цей будинок, пам'ятаєте, я його показувала. Ось. І починала я про Ніну Строкату саме з того, з того боку. Ось саме там я стояла. Ось цей будинок. І ось так я йшла по Ніни Строкатої. Так що трошечки пройдусь.
Там, блин.
Ось цей сучасний будинок дві тисячі одинадцятого року. І все цей квартал. Я дуже часто буваю на цій вулиці, коли йдеш на Ланжерон, то ти йдеш, і тут у мене і за, за рахунок цього було багато зйомок саме тут. Трошки пройду. Ось зараз цей двір закрит, але колись я в нього заходила, в цей будинок, і поступово так потрошечки подивилась. Ось цей будинок, в який я заходила також нещодавно. Ось вгорі два таких квартири з поміняними вікнами, то він житловий у ці четвертий поверх. Ось тут мурал, він вже так затертий, киця. І ось я хочу вийти на міст, показати вам вулицю Жуковського і міст, по якому я йшла. Отут дуже в поганому стані, колись їх знесуть будинки. Ось тут цікавий такий двір, більш такий спокійний, навіть не якось він так від отгорожен. Бізнес-центр. І ось цей міст поліцейський. А зараз вулиця Строката, і він називається міст Кацюба, якщо я правильно пам'ятаю.
Що це там горить? Якийсь димок. Що вони там роблять? Це ж всім оце нюхати. Хтось палить щось. І за рахунок цього не видно той міст, по якому я йшла. Все, на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня!